Сьогодні багато хто приймає теорію еволюції як доведену істину, але чи дійсно вона доведена? Ніхто не був свідком Великого вибуху, ніхто не бачив, як клітина самостійно оживає, немає доказів перетворення мавпи в людину, є лише кістки і припущення. Довести це неможливо. Тому еволюція вимагає віри у випадковість. Теологія ж доводить Божий задум, мету, Творця. Теологія пояснює не тільки як, а головне навіщо, що світ створений не випадково, а людина не просто хімічна реакція, а образ Божий. І любов, совість, сенс – це не мутація, це частина духовної реальності. Раніше всі учбові заклади створювались віруючими, і вся наукова інтелігенція була освіченою не тільки за певним фахом, а завжди мала теологічну освіту. Практично всі вчені ще в позаминулому столітті були віруючими. Вони не протиставляли віру і науку, бо розуміли, що наука досліджує як, а віра чому. Все створене Богом, і те, що описане в Біблії, сьогодні доведено наукою. Наука повинна вивчати факти, а не ігнорувати їх. І те, що сьогодні можна бачити, а поки не аргументувати науковими доводами, не означає, що це не Божий задум. Слово Боже не просто вчення, це істина, що змінила світ. Христос воскрес, і це не міф, а факт, підтверджений свідками. Тому віра в Бога пояснює світ і душу, дає надію, любов, спасіння. Тож не варто приймати замінник істини, бо навіть наука не має сенсу без Творця. Амінь.